Усім привіт, друзі! Я Мирослава. Усіх, усіх вітаю е, з Паскою. І, і сьогодні ми красимо е, з вами е, два яйця. Одне буде синє, а одне буде помаранчеве. Так. І замість е, свічки я взяла е, мілки і буду мілками е, розфарбовувати таку, такі яйця. Так, перше яйце треба його витерти.
А почему я называю черное
Витираємо.
красное?
Угу, спасибо. Ось. Яєчко. І оце витираємо. Ну, поки його от сюди кладемо. Тут було очень мокре. Так. Все, это нормально. Так. А давайте я зараз зроблю такий е, різнокольоровий. Е, і, і для цього нам понадобиться